Привіт, привіт. Так, ну що, рейтинг? Е, значить, я червоний колір. У мене П'ємонт. Союзник мій. Це Мурат Шариф Зейд якийсь. Мурат Шариф Шариф. Або Шериф Зейд. Або Шариф Зейд. Е, так, що це Баварія у нього, так? Угу. Е, значить, напроти нього Хешклор, Баварія. А, ну і напроти мене також П'ємонт, це ВоВаН. Отже, диви, як у нас П'ємонт напроти П'ємонта і Баварія напроти Баварії. Ну, погнали дивитись. Що у нас буде? Значить, я тут що? Століття, як завжди, походу, да? Так, союзник мій що тут стай... Ой, цю казарму одну має. Ох, який парканчик. Одну шахту за парканом залишив. Так, ну я вже також заклав паркан. Мій опонент заклав. А зелений поки що не спішить. І також заклав. Ну що ж, дивимося. Дві хвилини, менше двох. Точніше, трошки більше двох хвилин, вже менше. І так. Так, що там у мене? Ага, це у мене вже друга ста... друга каза століття, друга стайня вже пішла. Е... А, депцентр вже є. І що ж? Значить, академії поки що нічого. Кого вже є? Три стайні. Так, ну вже якби вісімнадцята хвилина. Поки що всі стоять. І зелений пішов. Союзник мій випустив своїх січовиків-рейдерів. І на мене тут вже, я, до речі, тут вирішив піти в атаку, але побачив, що фіолетовий до мене пішов.
І що ж, буду його тут зустрічати. Так, що у нас є у фіолетового? Три стайні прокачані. Підкови немає. Академії теж нічого немає. І казарми пропа-, прокачані. Так, у мене три стайні. Драгони століття вже трохи прокачані. Підкова є. Академія дві сили швидкостріл. Ой-ой-ой, що це я без атаки пішов. О, ну я тут його подивився, як роздав. Просто жесть, це в нього що? Найманці. Ох, скільки ж він на них золота витратив, це жесть просто. Так, ну зелений тут атакує мого союзника. Я відбив фіолетового і що? І переходжу в атаку. А, він взагалі лівнув. Чи що? Чи це він тільки цю шахту? Так, давай, союзник. Тобто мій опонент лівнув. Хм, якийсь дивний чувак цей ВоВаН. До речі, в мене, по-моєму, з цим Вованом є... Так, є відео з ним. Там, де ми з ним один на один залишились. У нього було дві нації, а в мене одна. Але він там з двох націй всіх тупо пікінерів наймав, а у каз-, цих у стайнях цих гусар. І я його там, коротше, від того він був з двома націями, і, коротше, я його зніс. О, диви, мій союзник також лівнув. Жесть. Ну, я тут чекаю, коротше, поки підійде моя армія. Побачив, що мій союзник лівнув, і я тупо переходжу в атаку. Значить, що у нас у зеленого на даний момент? Три стайні. Століття є. Академія. Чотири сили має, непогано. Ну, тут майже прокачані, ще одна прокачка залишилась. Казарм століття немає. В той час, як у мене вже дві сили, два швидкостріла. Три стайні, вже п'ята атака. Ну, підкова була у мене.
Коротше, він це бачить, вертається назад. Але, подивись, ось армія зеленого. І ось моя. Тут, подивись, в мене тільки одних пікінерів, наскільки більше. У мене пікінерів більше, ніж вся його армія. Подивись, це взагалі. Драгунів століття у мене більше, ніж його драгунів сімнадцятого століття. Ну все, я тут заходжу. Навіть ці остатки, які там поверталися, вже нічого не зроблять. І Хешклор. Хешклор терпить поразку. Коротше, союзники наші з ним якось, якось так полівали дивно. Все, і він здався. Ну що ж, така швиденька. Швиденька битва вийшла у нас, каточка непогана. Надіюсь, тобі сподобалось. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись, підтримай український контент, лайкни та прокоментуй. Дякую тобі ще раз і до нових зустрічей. Пока-пока.